Коли, наприклад, я їм розповідаю про Шевченка, іншого Шевченка, так, який був модником, хіпстером свого часу, і взагалі був дуже таким класним, прогресивним дядьком, всі такі дивляться, а, в сенсі, типу, це не старий дід. Діти зараз дуже швидко міняються, дуже швидко в них змінюються інтереси, і враховуючи те, що ми вже зовсім інше покоління, ми повинні під них підлаштовуватися. Там є певні іноді підтексти, але це не значить, що кожна пісня, там, де йдеться, де е, дівчина хоче напоїти коня, або хлопець просить напоїти коня, що це все про завуальований статевий акт. Це зовсім не так, <laughs> тому що конь в пісні може просто бути конем. Вчитель, він не повинен виконувати якусь таку методичну роботу, там пишемо конспект, там прочитали, написали конспект, тому що це не потрібно зараз. Колись є такі дуже класні дні, там мені здадуть якісь класні твори, я читаю просто клас, як вони до цього додумалися, такі геніальні думки, дитячі, щирі, знаєте, а в інші дні думаю, боже, та коли це вже все <laughs> закінчиться, коли канікули?
Сьогодні українська мова, література та взагалі українська культура на часі. У своєму блозі ви її активно популяризуєте. Чому саме яблуневий цвіт? Яке відношення він має до вашої особистості?
Дуже дякую за це питання. Я загалом люблю відповідати на це питання, тому що я завела свій блог. Я тоді ще не думала, що буду там постити щось про культуру. Власне, це, безперечно, актуалізувалася ця тема з початком вторгнення. Але почала вести блог, коли ще навчалась на філфаці в університеті, і одразу я знала, що це буде така, такий нік у мене, нікнейм, тому що я дуже люблю Коцюбинського, а це на честь його новели. Ну, плюс у мене чомусь яблуня асоціюється завжди з дитинством, з бабусиним домом, з бабусиною хатою, тому що яблуневий садок у нас там вдома. І якось я так пов'язала всі ці факти, це про мене, і про мої вподобання, і про Україну, і багато про що. І тому, власне, назвала так.
Яка у вас саме освіта і де ви її отримували?
Я навчалася на філфаці в Дніпропетровському національному університеті, українська мова та література. Тоді це було не так популярно. Зараз знаю, що трошечки це зараз, як ви сказали, на часі, тому більше студентів зацікавлені саме в цьому фасі. Але тоді це була не дуже популярна <laughs> якась така професія, але я рада, що я обрала саме її.
Ми з вами певною мірою колеги, тому що я сама закінчила Запорізький національний університет, і тоді був не такий великий конкурс саме на філфак, більший попит був на журналістику, і тому тоді робити вибір, вивчати українську мову та літературу, взагалі культуру, це не було таким мейнстрімом. Але я згадую, що ми вивчали і старослов'янську мову, і античну літературу.
Угу.
Як зараз ці дисципліни на сьогодні сприймаються вашими учнями? Тому що сучасні діти, тим паче підлітки, вони дуже специфічні.
Ну, так, треба <laughs> завжди слідувати тенденціям, трендам, як то кажуть. У них кліпове мислення, вони дуже швидко перемикаються, і тому треба теж їм так швиденько-швиденько накидувати інформацію, щоб вони встигали це сприймати. Тобто вони не будуть сидіти три уроки, там читати якусь поему з, від початку до кінця, їм це не цікаво. Тобто треба через сучасні якісь штуки робити якісь цікаві завдання, типу TikTok зняти про героя або ну, щось таке, щоб їм було дійсно цікаво, і тоді вони відкривають для себе цих всіх персонажів по-новому. Але все ж таки мені здається, що школа, вона закладає якусь певну таку базу, ґрунт, <laughs> так, основу, а потім, якщо вже дитину це зацікавило, то вже в більш дорослому, свідомому віці вона починає поглиблювати ці знання. Я для дітей більше не вчитель, ну, як я себе позиціоную, я менторка. І, відповідно, зараз знання, вони абсолютно в вільному доступі, грубо кажучи. Ви можете буквально витягти смартфон і, відповідно, там щось загуглити, і все, ви вже знаєте відповідь на питання. А вчитель, він не повинен виконувати якусь таку методичну роботу, там, пишемо конспект, там, прочитали, написали конспект, тому що це не потрібно зараз. Вчитель повинен наставляти, він повинен бути ментором для дітей, якимсь натхненником. І мені здається, що це дуже важлива роль, особливо зважаючи на те, що зараз війна, так, повномасштабна з Росією, і дітям потрібна підтримка, вони повинні відчувати, що хтось із ними разом, так, заодно, що вони не самі там повинні там щось там, знаєте, читати, писати конспекти якісь, а той, хто їх вислухає, якось задасть, можливо, якесь креативне завдання, яке вони зможуть прорефлексувати і таким чином якось, ну, віддати свої почуття. Я постійно розповідаю дітям, знаєте, не оцю заяложену біографію з підручників, народився там, женився і вмер, знаєте, і нічого хорошого в житті не відбулося. А як вони любили жити, як вони розважалися, які були хобі в тих чи інших там письменників, що вони любили там гульнути, може, десь там, потусуватися. І це дійсно сприймається дітьми як те, що ці письменники стають їм ближчими, і, відповідно, і творчість їхня сприймається інакше. Коли, наприклад, я їм розповідаю про Шевченка, іншого Шевченка, так, який був модником, хіпстером свого часу, взагалі був дуже таким класним, прогресивним дядьком, всі такі дивляться, а, в сенсі, типу, це не старий дід. Кажу, ну який старий дід? Він помер сорок сім років, так? Який він може бути старий дід? Це був дуже класний дядько свого часу. І, відповідно, розвиваючи ці стереотипи, мені хочеться, щоб вони якось відкривали для себе більше цю українську культуру, літературу загалом і не були якісь заангажовані.
Вітаю вас на літературній кухні. <laughs> Так, я сама вигадала цю рубрику. І сьогодні ми будемо готувати пиріг за рецептом Ольги Кобилянської. Біля садиби Ольги в Чернівцях росло завжди дуже багато слив, і вона часто готувала різні повидла, варення, а також свій фірмовий сливовий пиріг. Рецепт цього пирога зберігся завдяки Олені Панчук, яка була вихованкою Ольги Кобилянської, а насправді її рідною племінницею.
Коли я спостерігала за вашим інстаграмом, готувалася до ефіру, передивилася чимало рілсів, і вони дуже чіпляють своєю безпосередністю. Ви мені нагадали за подачу інформації Клопотенка, якого я дуже люблю, який любить дуже гостей у своєму ресторані, тому що якщо ви готуєте пиріг за певним рецептом, чи там Кобилянської, чи ще когось, це дуже легко.
Угу. Угу.
І навіть якщо там піднімаєте теми там, сексології, кохання через певні там твори, фрази, також сприймається легко. До речі, що ви там говорили про коней?
Про коней <laughs> не пригадаю.
Ну, ще підемо, підемо чи коня мити, як там було?
А, так, так, так. Тобто це в мене була одна з лекцій про українську культуру, саме про кохання, статеве виховання, так, в нашій традиційній культурі. І про те, що подекуди всі пісні народні, вони сприймаються теж не прямим текстом, там є певні іноді підтексти, але це не значить, що кожна пісня, там, де йдеться, де дівчина хоче напоїти коня, або хлопець просить напоїти коня, що це все про завуальований статевий акт. Це зовсім не так, <laughs> тому що конь в пісні може просто бути конем, який там з козаком, правильно? Тобто це не завжди те, що я маю на увазі. Але, знову ж таки, українська культура, вона тому і цікава, що у нас може бути щось там заховано, <laughs> не завжди, але це дуже прикольно, як українці намагалися за допомогою цих евфемізмів, якихось таких цікавих метафор, порівнянь, показати те, про що напряму вони не говорили, тому що це було трішечки так табуйовано в нашому суспільстві. Але, знову ж таки, оця тема сексуальності, культури сексу в украї... в українській традиційній культурі, власне, це дуже прикольно досліджувати, і, відповідно, люди дуже багато відкривають для себе нового в таких буденних речах, які, здавалось би, там пісня, що хочемо там коня напоїти з криниці, дівчинко, дай мені напитися води, а це насправді от натяк на інтимні так стосунки.
Запрошення. Ідея вашого блогу – це був просто ваш особистий блог, і ви просто виставляли те, що хотіли, чи ви підходили до цього більш так осмислено, більш професійно і хотіли створити блог про популяризацію мови та культури?
Так, я хотіла, але справа в тому, що я досить часто і до повномасштабного вторгнення я там щось постила на теми культури чи якісь такі злободенні теми там про революцію гідності, там людей постійно щось закликала, а, але в цього не було відклику взагалі. Тобто люди, ну це, знаєте, це абсолютно нормально, коли в спокійні, ну відносно спокійні часи люди не зважають на якісь такі речі, тому що думають, що їх це не стосується. У нас все нормально, типу, нічого не відбувається такого, я ходжу на роботу, в мене є що поїсти. Тобто, знаєте, от це таке певне споживацтво і пристосуванство, воно завжди в людей присутнє, коли немає якоїсь кризи, так, глобальної. І це було нікому не цікаво, це дійсно так. Але потім, коли сталося вторгнення повномасштабне, то тоді люди схопилися за оцю ниточку минулого, схопилися за те, що треба, напевно, нам щось дізнатися про наше минуле, і тоді, можливо, якось розпогодиться, чому ж це зараз відбувається з нами, знову з росіянами, тому що для багатьох було відкриттям, що Росія завжди намагалася там знищити нашу мову, нашу культуру, представників нашої інтелігенції. І про це багато хто не знав, тому що, безперечно, в Радянському Союзі була культура страху і замовчування, і це все просто втрачалися, ці знання, так, їх берегли там якісь е, одиниці. І коли це стало відомо зараз широкому загалу, то людям прояснилася ситуація загалом, і вони зрозуміли, що ця війна, вона має, ну, дуже довгу історію, так, що вона почалася не три роки тому, не десять років тому, вона почалася значно-значно раніше. І в цього всього є перша причина. Перша причина – це Росія, росіяни. І, безперечно, що, знаючи вже, що відбувалося з нами раніше, ми повинні не допустити того, щоб це відбувалося в майбутньому. І єдиний шлях – це перемога України в цій війні.
Чи змінилося викладання тієї самої історії України? Тому що ми чудово розуміємо, що там на болотах переписують зараз історію, так? Нам вона також доносилася певною мірою, ну так, скажімо так, обережно. Як вона зараз викладається і як вона зараз поєднується, можливо, у вашому викладанні?
Безперечно, що більшість там якихось творів з української літератури, вони інтегровані з історією, тому що якщо ми говоримо про те ж покоління двадцятих, так, тридцятих ранніх, це розстріляне відродження, безперечно, завжди треба пояснювати історичний контекст. І це працює не тільки з цим поколінням, це працює з багатьма творами, тому що просто читати твір, це нічого тобі не дасть. Ну от, на жаль, от в українській літературі треба знати, чому це було написано, яке було життя письменника, тому що це багато чого пояснює. У нас Дуже рідко є поняття чистого мистецтва, коли ми можемо просто взяти твір якийсь рандомний українсь-, з української літератури, прочитати його, не знаючи біографії автора, і все нам буде класно. От у нас треба знати підтексти, треба знати, що письменники переслідували, що їм забороняли писати, що багато хто з них емігрував, що багато хто писав там в шухляду, коли їм забороняли писати, так? І вже згодом ці твори були опубліковані, тому що там дуже багато шифрів, підтекстів, алюзій, чогось такого, що було спрямоване проти тогочасної влади. І не знати історичних процесів, ну, ви тоді не зрозумієте, про що твір взагалі.
Дніпро таке певною мірою лояльне місто, де часто говорять, що у нас є тут дніпровський язик і таке інше. І, звісно, чимало людей говорять на російській мові, і багато хто з нас суміщає українську мову та російську. Як ви ставитесь до людей, які споживають російський контент?
Російський контент, хто споживає російський контент, ставлюся негативно, дуже радикально негативно, тому що мені здається, що можна там, знаєте, переходити в побуті. Безперечно, що для людей це складно, і от, власне, чому ми зараз вивчаємо от ці всі історичні процеси, літературні, тому що людина повинна усвідомити, що російська мова прийшла сюди як мова окупанта, тому що вона була нав'язана вашим пращурам, вашим бабусям, дідусям, а потім уже вона стала вашою типу рідною, так? Тому що вона свого часу була нав'язана колонізаторами. І від оцих колоніальних маркерів треба відмовлятися. Безперечно, я розумію, що якщо людина розмовляла певною мовою в сім'ї, там, в побуті, ну, взагалі в житті з дитинства там, російською, то їй там одразу отак вона не перейде на українську, тим більше в побуті. Хай там в професійному житті добре, а в побуті то це дуже складно. Але продовжуючи споживати російський контент, дивитися російські тіктоки, ютуби і все інше, це абсолютно не сприятиме покращенню ситуації, тому що це все занурює вас в російський культурний простір, так чи інакше, навіть якщо ви умовно там дивитеся опозиціонерів чи слухаєте опозиційну так звану російську музику, тих, хто там проти війни, там, чи нет війні, чи неважливо хто, але це не вирішує ситуацію, тому що мова занурює вас в той культурний простір. Відповідно, якщо ви споживаєте контент українською мовою, ви так чи інакше знаходитеся вже в цьому культурному просторі. І от ці поняття дніпровський язик, харківський язик, там інші язики, це, ну, це виправдання. Це виправдання людей, які слабкі, які не можуть визнати, що дійсно це не те, що є їм дійсно рідним, що це колись було насаджено, нав'язано, і почати трансформацію, тому що всі зміни – це складно. Ну, це стосується всього. Якщо ви хочете схуднути, хочете ходити в спортзал або щось іще, це дисципліна. Так само дисципліна. І без дисципліни не буде е, результату. Тобто просто так взяти і перейти ні в кого не вийде, безперечно. І тому до цього треба йти поступово, але треба визнавати, що я не буду споживати російський контент, я не буду там дивитись російські фільми, я не буду е, ставити російську мову там на своєму гаджеті і взагалі виключати взагалі всі, всі згадки про цю мову, тому що це мова окупанта. І якщо ви це толеруєте хоч десь, то ви толеруєте окупанта. Це моя така думка. І дуже багато є прикладів з нашої культури, тому що якщо ми говоримо про часи там кінця дев'ятнадцятого століття, ми знаємо, що більшість території України тоді була в складі Російської імперії. І безперечно, що дуже багато письменників, митців, які жили на той час, їм треба було творити російською, писати російською, писати там музику до російських якихось там опер там чи щось таке. Наприклад, Микола Лисенко, який жив в повністю російській родині, тобто вони були російськомовними, але Микола Лисенко, ставши студентом, він зрозумів суть України, усвідомив, що це дуже класно, що це прогресивно. Вони там почали зі своїми дружбанами ходити у вилазки в села, слухати, збирати фольклор, і, власне, фольклор змінив його і змінив його як особистість, і він зрозумів, що він більше російською говорити не збирається. А, і коли він сказав про це своїй матері, яка, до речі, українка, але навчалася там в русском якійсь там школі благородних дівіць, вона росі... російською говорила, а українську не сприймала, вважала, що це мова селюків якихось там, ну це типовий стереотип. І він посперечався зі своєю матір'ю і сказав, що ти від мене російського слова не почуєш. І вони почали говорити між собою французькою, але не російською. А Лисенко в побуті з своїми друзями, з іншими, він перейшов на українську мову. І тому це дуже багато прикладів, власне, є про те, що якщо людина хоче, вона буде робити те, що вона хоче. І для неї там «я так привик», це не буде виправданням.
У вас така активна діяльність пов'язана із традиціями, із готуваннями, із вихованнями дітей. Чи плануєте ви якось заглиблюватись ще більше? Можливо, робити якісь тематичні майстер-класи, народні гуляння, вивчати історію українського костюму, можливо, вивчати історію того ж самого Дніпра, так, яким він був там до Катеринославу, і це можливо популяризувати?
Так, ви мені підкинули дуже багато класних ідей. До речі, безперечно, що в галузі дослідження культури можна розгулятися багато де. І дуже цікавить період двадцятого століття.
тому що він дуже багато пояснює тих процесів, які відбуваються зараз, в контексті того, що це вже почалась окупація радянська. І мені саме цей пласт хочеться доносити зараз до людей. Тому, власне, в мене зараз багато тематичних лекцій, спрямованих саме на традиційну нашу культуру або ж на період двадцятого століття, тому що на це є запит. Але мені, безперечно, хочеться розширювати горизонти, тому що це можна осягати, досліджувати дуже-дуже багато чого. І, зокрема, історію Дніпра старого, старовинного теж дуже цікаво дослідити, тому що в нас дуже багато чого відбувалось насправді і в давнину, і вже в часи там, і того ж двадцятого століття, тому що тут, до речі, теж не дуже приємно, звичайно, але тут була одна з баз репресій Радянського Союзу, тут були психіатричні лікарні, де тримали дисидентів, так саме в Дніпрі. Таких лікарень було декілька на весь Союз, і одна з них була саме у нас. І, безперечно, що дуже багато чого ще не досліджено, і багато інформації в якихось архівах ще приховано, плюс зараз дуже багато архівів знищують, на жаль, тому що знову ці ракети летять на нас російські, так, і подекуди вони там потрапляють в будівлі там ес бе у і так далі, де зберігаються саме ці всі архіви, тому це треба робити зараз. Історія не чекає, тому що, на жаль, ми бачимо, що попри все, попри нашу боротьбу, все одно нас росіяни намагаються знищити. І для того, щоб перемогти, ми повинні і досліджувати себе, відкривати себе, більше досліджувати нашу історію, культуру, тому що коли ми знаємо минуле, тільки тоді ми можемо побудувати щасливе, вільне майбутнє, коли ми зрозуміємо, хто ми є насправді.
Яке ваше побажання українцям та дніпрянам у нашій боротьбі?
Ну, я бажаю <laughs> не здаватися, не опускати руки, тому що, безперечно, це виснажує. Виснажує наш ментальний стан і, і все таке, і дуже хочеться не жити в буремні часи, як багато хто каже, чому ми постійно живемо в якісь часи змін. Але ми не обираємо, коли нам народитися, ми не обираємо, в якій країні нам народитися. Але мені здається, що все ж таки нам пощастило, що ми українці, тому що ми дійсно дуже такий сильний народ, міцний, знаєте, це вже <laughs> стало таким мемним словом, потужний, але це дійсно так, тому що попри все ми стоїмо. Мені здається, що багато хто вже б опустив руки і такі, ну ладно, ладно, там давайте вже якось там закінчувати це все, бо набридно, хочеться там ялиночку поставити, там ковбаски купити до столу і так далі. Тобто ці якісь ще совєтські наративи, так, пристосуванства. Але ми не хочемо цього, ми продовжуємо боротися у всіх якихось, знаєте, галузях і всьому, що відбувається. Мені хочеться побажати, перш за все, щоб ми не забували, що війна триває, і продовжували докладати всіх зусиль, які ми можемо зробити, кожен там на своєму місці, докладати всіх зусиль для того, щоб ми наближали нашу перемогу.
Дякую вам.
Дякую. <laughs>